Відбувалися важкі перемовини з інвесторами стосовно будівництва в Дрогобичі сміттєпереробного заводу чи комплексу, як це назвати, можна по-різному.
Я прошу тихіше і будемо всі чути.
Це, напевно, продовжувалося, відколи Дрогобич став першим містом в Україні, де приїхав канадський інвестор ще на початку 90-х років. І весь час ті перемовини завершувалися не зовсім ефективно. На даний час до нас звернулася фірма, яка зареєстрована в Німеччині, яка має потужне лобі в Швейцарії, з пропозицією побудувати в Дрогобичі екотехнопарк. Не просто сміттєпереробний завод, а екотехнопарк – це є комплекс, який в себе включає як переробку сміття, як сортування сміття, так і виробництво додаткових продуктів. Для нас це є вегетарій, як вони називають, ми називаємо це тепличний комплекс, це є холодильник великий. І це є перша фірма, яка від нас не хоче жодних гарантій, не хоче жодних зобов'язань, не хоче нічого. Вони просто прийшли і кажуть: дайте нам, будь ласка,
Я перепрошую, будь ласка.
земельний майданчик, і ми готові самостійно побудувати там завод. Від міста Дрогобича для цього заводу не потрібно нічого. Це вони прийшли до нас з такою просьбою, з таким побажанням і з таким партнерською угодою. Тут на слайді ви бачите, де приблизно пропонується розмістити цей комплекс. Ця земельна ділянка площею трошки більше як 19 гектарів. Справа вулиця Гайдамацька, знизу вулиця Наливайка, недобудована. Вони готові взяти її в оренду, готові побудувати там відповідне виробництво і готові щороку місту Дрогобичу сплачувати тільки на етапі будівництва орендної плати 920 тисяч гривень. Після того, як виробництво буде завершено, розмір тої орендної плати збільшиться майже в 2,5 рази і буде становити десь 2 мільйона 300, 2 мільйона 500 гривень в рік. Я попрошу, може, наступний слайд.
Які ризики для нас, для міста Дрогобича? Бо депутатський корпус, який розглядав на своїх засіданнях комісійних це питання, вони давали питання, які ризики. Перший ризик – ми втрачаємо, ну як втрачаємо, умовно віддаємо частину земельної ділянки, велику частину, 19 гектарів, для міста Дрогобича це багато, віддаємо в довгострокову оренду. Другий ризик – це є те, що підприємство може зовсім не по тому призначенню ту земельну ділянку використовувати. Наступний – це є те, що завод, який там планується до будівництва, може бути як джерело викидів. І саме основне – це є протести того населення, яке живе на мікрорайоні вулиці Коновальця. Давайте по кожному з тих ризиків пройдемося. Перше. Земельна ділянка, яка пропонується для виділення, вона в генеральному плані міста Дрогобича розписана як земельна ділянка, на якій має право будуватися під об'єкт промисловості 4 класу небезпеки. Цей завод має нижчий клас, найвищий 5. Стосовно нецільового використання, ніхто там не зможе побудувати житлові будинки, розбити садівництво чи ще щось зробити без рішення сесії Дрогобицької міської ради. Для того, щоб навіть там щось зробити, ну, генеральний план не дозволить будувати щось інше, ніж промисловий об'єкт. Стосовно джерела викидів, ну, тут оті шановні представники тої тут. Підприємство побудовано на основі технології гарячого піролізу. Технологія складна, одна з самих сучасних в світі, і вона гарантує дотримання повних всіх екологічних норм не України, а Європейського Союзу. Хочу сказати, що українські екологічні норми, напевно, трошки відстають. Я за освітою, як еколог, це теж можу сказати. Останнє, протести населення. Що я тут мав на увазі? Всі бояться, що коли починає звозитися сміття, що ми отримуємо на виході неприємні запахи в повітрі, ми отримуємо забруднення якогось середовища, нашого середовища і так далі.
Сам процес переробки цього сміття передбачає, що як тільки машина приїжджає на територію заводу, вона відразу розвантажується, і це сміття, яке попадає, ті тверді побутові відходи, вони зразу попадають в технологічний процес. Тобто, як такого запаху не буде. Можна наступний слайд. В ту сторону. В іншу сторону. Що дає нам? Зараз ще 2 хвилини. Що дає нам цей завод? Перше, логістика. Зараз наше сміття, яке продукується на території міста Дрогобича і міста Стебника, це приблизно 85-89 тисяч тонн на рік, вивозиться в село на полігон, який знаходиться недалеко від села Брониця. Я тут написав.